Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Давно вже я не знімала відео, трошки змінилися сімейні обставини. Зараз гляжу малюка, внучка свого, якому рік і п'ять місяців, тому часу на зйомки зовсім мало, а тоді, коли його забирають батьки, вже темно і робота, назбирується багато роботи. Також вимикають світло так, як кругом. Ну, але нічого. Це все ж не означає, що у мене немає в'язанечка. В'язати я в'яжу. На даний момент у мене є потреба в шапульках. В'яжу шапульки для свого внучика. От якось зараз мені захотілося в'язати оці шапочки ведмедик. Дочка каже, їй подобаються, вони гарненько дуже лежать, ці шапочки-чепчики гарно лежать на голівці. І е, малюкові зручно, і отак прикольно з цими вушками. Покажу вам ось цю шапочку я зв'язала із пряжі акрил картопугонка, стопроцентний акрил, і плюс додаточок додавала тоненьку мах-, ниточку такої букляшечки, її тут ну, не видно, просто такий от як ніби пушечок вона дає. Шапочка вийшла легенька, м'якенька. Я не дуже полюбляю акрил, але рахую, що у випадку в'язання для малюків він повністю підходить і повністю є зручним, і у всіх відношеннях підходить на ці вироби. Значить, малий, малюк з радістю одягає цю шапочку, носить її, і дуже хорошенько вона гарно облягає йому по голівці. Тому я як розійшлася, зв'язала ще одну спочатку таку шапочку, вона щось, я прорахувалась в розрахунках, і вона вийшла мені завелика. Ну, освітлення не дуже, світло в мене так собі, але просто поки дитина спить і у мене є час, то я швиденько знімаю, можливо, собі хтось захоче такий виріб. Майстер-класи є у відкритому доступі в Ютубі, їх є багато. Ну, це колір темний, тут так от він більш такий. Але я трошки в'язала, трошки свої розрахуночки робила, трошки брала з різних майстер-класів те, що мені сподобалось, комбінувала, і в результаті от зв'язались такі шапочки. Ця шапочка вийшла великувата, тому я зв'язала меншу. Менша вже добренька, така як ця сіренька. Далі мені ще потрібно було, ага, ще зупинюсь на тому, з чого я в'язала ці коричневі шапочки. Значить, для цього я брала ось таку пряжу Lady Yarn Superwool.
яку купувала в А Т Б. Знаєте, що зараз продаються різні пряжі в А Т Б. Мені пряжа сподобалася. У складі пряжі двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрил, двісті шістдесят метрів у сто грамах. Пряжа хорошенька, не скажу, що вона така м'яка, як картопугонка. Ні, вона трошки якась мені жорсткіша, і після прання вона не така аж м'яка. Але це нічого, вона тепленька, щільненька. Ще для щільності я теж додала тоненьку ниточку букльованого такого е, напіввовна. Там, правда, складу не зазначено було. Я не хочу вже йти по ту бабінку, бо там спить дитина, щоб не розбудити. Але в складі є точно великий відсоток вовни, бо я підпалювала, і ці букляшки, це є вовна, вони повністю так от згорають, і є дуже виражений запах смаленого. Теж мені сподобались, шапочки дуже вийшли непогані. Потім захотілося мені зв'язати подвійну шапочку. Теж за цим фасоном подвійну шапочку. Для цього я використала пряжу, таку купила на розпродажі в нас на ринку, турецька пряжа. Ніколи раніше нею не в'язала, не звертала на неї уваги. Видно, це ще старіших пряж. От тут метраж не вказаний, а в склад, зараз, зараз переверну, а склад пише, що ну, напівво-, напіввовна, п'ятдесят вовна, сорок п'ять акрил і п'ять поліамід. Е, скажу, що м, за відчуттями тут є десь двісті, я б сказала би, двісті шістдесят, двісті вісімдесят метрів на сто грам. Значить, зв'язала я отаку подвійну шапочку, зверху взяла цю ниточку, вона йде секційна, секційного фарбування, з темнішого у світліший колір переходить. А на підкладку використала ниточку Ірен, сто відсотків мірінос. Вона насправді така блакитного кольору, тут видається сірою. Шапочка вийшла класна, тепленька, подвійна. Але, але великий мінус в тому, що вона вийшла замала. І от по тих розмірах, що я в'язала, мало би все вийти люкс, окей, все мало б підійти за розміром, але Е, нижня, нижня ось ця підкладка, вона стягує більше, і шапочка вийшла маленька, вона вийшла на розмір минулорічний, як я в'язала йому десь на сорок третій розмір, а зараз вже сорок дев'ятий голівка виросла за рік. І вона мала. Я вирішила, дочка каже, ну нехай зв'яжи таку більшу. Почала в'язати більшу. Щось мені не виходить, вона, і от бачите, я вушка в'яжу, починаючи звідси, розширюючи, поступово додаю петлі, і тут дов'язую вже до максимальної ширини і зшиваю позаду швом петля в петлю. Далі добираю звідси тут петельки і вже в'яжу, як звичайно, як шапочку. Але от бачите, вона так от виходить взаді така випуклість, ну, зрозуміло, щоб голівка влізла. Ну, коли це ще на маленький розмір, воно гарно дивиться. А коли вже на більший, то ззаду так воно віддуває, і ніяк з розміром я не попадаю, вже й прораховую, і все, ну ніяк. І я вирішила не мучитись, не заморочуватись, а зв'язати просто таку от звичайну шапочку, чепчик з вушками, раз вони хочуть вже з вушками, і просто зробити її щільнішу. Наприклад, взяти ось цю пряжу букльовану, цю, що напіввовна. Я сумніваюся, що там дійсно п'ятдесят на п'ятдесят, як воно пише, але все ж скажу, що є гарний відсоток вовни. Ну, всяк, чому сумніваюсь? Тому що ниточка, вона така, ну вона то не м'яка, ніби і така от щільненька, але вона не коле. От я чогось звикла, що вовна має поколювати, а тут я колкості не відчуваю, беручи й до обличчя, і до шиї, не чути колкості. Тому я от вирішила, що немає тут стільки вовни, але ну, я гадаю, що відсотків тридцять все ж є, бо при підпалюванні гарно горить, ну, чуть підплавлюється, зрозуміло, але все ж запах виражений є і горіння є. Можливо, хтось використовував у своїх роботах цю пряжу, то поділіться своїм досвідом, що думаєте ви? Значить, я вирішила зв'язати чепчик з вушками, але от бачите, тут все одно ж таки букляшка є. Я так, щоб дитинці воно в очі не мішало, то вирішила на краю, краю ось цю резиночку по краю теж зробити з ірен. Мерино сто відсотків ірен у п'ять складень. І зробити ось тут порожнисту резинку в цій майбутній шапочці. І ну, ось цю, якби тут резинка йде, італійський набір, і е, три рядочки порожнистої резинки, а ось цю шапочку я вже хочу в'язати повністю на краєчок, дати порожнисту резинку з ірен, а далі Сам чепчик в'язати оцією пряжею, яку я вам показувала. Вже й принесла з собою, думала, можливо, додати ось така букляшка є. Ну тут я вам скажу, це такий склад, не пойми який. Купувала я її у е, групі «Чудо пряжа» на Інстаграм. Там вони написали такий склад, що залюбуєшся, але ж насправді, коли прийшла ниточка, я її взяла в руку, я вам скажу, що тут синтетика сто відсотків, немає тут заявленої ні альпаки, ні мериносу. Ну, от таке. Ну, нічого, там ціна була невисока, я купилась на ціну і купила її. Ну, вона м'якенька, приємна, не колюча, вона така ніжно-ніжно-блакитного кольору. На щось використаю. Я думала її вже до, долучити до оцієї пряжі, взяти в одну ниточку ось цю, а скласти, наприклад, ще додати ці дві. Ну, побачу, я все-таки вже тепер дивлюся і думаю, краще я в дві ниточки візьму ось цю і не буду нічого мішати. Ще в мене є ось ця ось така пряжа, вона теж ніжно-блакитна. Не знаю, не знаю, як, ну, це велюрова пряжа, але яка саме не знаю, бо теж колись купила цілу, цілий кульок на розпродажі, жінка віддавала за сто гривень. Я купила, там різні кольори є, але оце мені такі голубенькі, внучика голубенькі оченятка, і мені вже захотілося ще й таку зв'язати. Ну, бабуся вже здуріла, в'яже одні шапочки одного фасону <laughs> для свого улюбленого ведмедика. Я взагалі-то думала зняти майстер-клас, тільки не знаю, коли і як в мене це вийде. Тому що, так, є майстер-класи, як в'язати, я передивилася декілька, і з усіх зібрала все, так як би мовити, для себе, ну, мені, на мою думку, найкраще, щоб дійсно вдало зв'язати цей фасон шапочки. Крім того, що мода на них, я бачу, і дорослі одягають, ну, молодь, звичайно, але ж для діток це дуже хороший варіант. Ну, може, не всі хочуть з вушками, але бачу, що діткам одягають, прикольно дивиться, зручненько. Ну, таке. Думаю, з часом я зніму, поділюся з вами і стану в пригоді не тільки для свого внучка, а й для інших діток. Дякую вам за перегляд, дуже буду вдячна за вподобайки. Миру, спокою вам і швидкої нам усім перемоги. До зустрічі!